День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі тахту «Софія» від українського виробника торговельної марки Таймлесс. Загальний розмір тахти від краю до краю два метри, у глибину займає дев'яносто п'ять сантиметрів. В тахті є одна бильця, бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою та ем де еф накладкою. По низу дивану йдуть хромовані ніжки декоративні. Також є задня стінка від основної стіни квартири. До комплекту входить одна подушка, з іншої сторони бильця немає. Тахта замовляється як на праву сторону бильця, так і на ліву. Спальне місце в цій тахті вісімдесят вісім сантиметрів на один метр вісімдесят дев'ять сантиметрів. Наповнення пружини блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. В тахті є велика та містка ніша для зберігання білизни. Тканину на тахту можливо обрати іншу, можливо поміняти колір. Ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!